Мої хороші, доброго вечора. Як завжди, з вами пані Марина, і я хочу сьогодні знімати таке відео для моїх підписників. Знаєте, завжди дуже багато говорять і дуже багато останнім часом говорять про конопляну продукцію, допитують, де її можна купити. Знаєте, з часів війни, з роботою, це все якось пішло. Дуже мало я про це знімаю, саме про конопляну продукцію. Інсульт, да, ви чули, що в мене був інсульт, і <laughs> коли мені кажуть, що це неправда, що в мене був мікроінсульт, мені це так льстить, мені це дуже, ви розумієте, мої хейтери це роблять і думають, що це мене дуже вражає, що це мені дуже образливо. А я, на, на, я страшенно рада і страшенно шаленію, що люди не можуть впізнати і кажуть, що він був маленький, тобто мікроінсульт. І це мені настільки не боляче, настільки приємно, я просто балдію від того, що мені це говорять. Знаєте чому? А тому, що люди кажуть, що це неправда. І це мені надзвичайно велика шана. І я знімаю це відео для того, щоб ті, хто дійсно має інсульт, чи мав інсульт, чи отримав той інсульт, що він знав, як з ним боротися. Тому що я не знала, як боротися. Якби я знала до того, то взагалі, може би, його й не було. Якби я береглася, може би, його й не було. Але як, знаєте, сам Бог ем, мені підсказав, і, знаєте, я з'явилася в ем, потрібному місці, дуже в потрібному місці, тоді, коли треба. І саме головне, що для, <laughs> біля мене з'явилися ті люди, мої близькі, дійсно, знаєте, від чистого серця друзі, котрі буквально мене спасли. Я думаю, що якщо б я б була в Україні, цього би не сталося. І зовсім інше лікування. І скажу вам, що мені допомагає, а чому я зараз почала це, бо рівно це було десятого лютого, коли в мене стався інсульт. Я скажу точно, що він на, буває на психологіч, на психологічному моменті. Це дійсно психологічна хвороба. Але я не про то, я про то, як боротися. Що мене спасло? Мене спасло, що це було в Тур... не в Туреччині, а в Єгипті. І що там інша методика лікування. Да, у мене був серйозний інсульт, я втратила взагалі мову, взагалі втратила. І втратила пам'ять. Ну, що вам сказати, я вчилася повністю Причому, да, блогер, ну, якщо розумна людина, то вона розуміє і бачить по мені, що е, дійсно в мене він був. Я замовляюся, я не пам'ятаю цифри, я е, не пам'ятаю місяці, е, ну, є таке, я забуваюся, і це мені дуже немає пам'яті, мені важко вчити мову. Тобто це процес дуже довгий. Оцих два роки я відновлювалася. І до сих пор відновлюся. І це мені допомагає тільки тому, що е, я живу біля моря. Перш за все, дивіться, коли в мене стався інсульт, я була в Єгипті. Якщо б я була в Україні, тобто я би була вазоном. Ну, одноч-, одночасно, тому що, бачите, і другі мені пишуть, що пройшов рік, не можуть відновитися. Я вам скажу, чому я це зрозуміла? Я це зрозуміла, коли за місяць повернулася додому. Тобто я була на морі цілий місяць, тому що перелітати мені не можна було. До мене приїхав чоловік в Єгипет два роки тому, і мене пустили тільки після моїх аналізів. Лікувалася я в Сінай клініці. Е, і дуже мені повезло в тому, що біля мене були друзі, вірні друзі, і менеджер, до якого я постійно літала, і літали мої підписники, її чоловік араб і єгиптянин, і він поміг, щоб у мене була страховка, щоб мені ці дві страховки, мою і дочки, склали докупу, і так мене змогли е, лікувати, тому що я думаю, що навіть десять тисяч доларів мені не вистачило би. Але, але так сталося, що біля мене були хороші люди. Тепер скажу, три роки до того я завжди, якщо ви пам'ятаєте, рекламувала конопляну продукцію і, а, і е, лисичку. Я думаю, що це теж дуже допомогло, тому що конопляна продукція – це омеги. І я вам скажу, що олія конопляна, я її стільки з'їдала. Якщо ви пам'ятаєте, я знімала рано в обід ввечері, рано в обід ввечері, продавала це курсами, розказувала людям, розказувала, що це має бути свіже, що має бути олія свіжа. Тільки така продукція допоможе. Чому? Тому що там дуже багато омег. Омега три, омега шість, омега дев'ять. І це в мене було в організмі. Тому я так розумію, що це дуже допомогло мені в цьому. І перш за все, друзі. Друге, це те, що з першого дня, як ми, <clears throat> як мене забрали з лікарні, до речі, вам скажу, що, будучи в Сінай клініці, я мала лежати там десять днів, мені не, не це, на шостий день мене чи на сьомий вже відпустили, тому що мені ставало зле і зле. Ось, і коли я появилася до друзів, як лікують?
а, єгиптяни, це і точно так само лікують турки. Це щасливі емоції, хороші емоції, позитивні емоції і спорт. Дуже. Я вам скажу чесно, що за мною бігали аніматорами. Я вранці робила вправи, в обід я займалася танцями. Це при тому, коли я втратила повністю пам'ять. Ну, знаєте, втратити пам'ять – це ти, коли, вибачайте, не знаєш, що це в тебе за одяг, де твої труси і де, вибачайте, лівчик, і ти не знаєш, що це таке, відки це в тебе взялося. І коли через місяць я прилетіла, то я тільки тоді узнала, що таке антиперспірант. Я не знала, що це таке. За мною мої рідні ходили по п'ятам. Все розказували, все показували. Да, на лиці я зараз, коли передивляюсь ті відео, ті фото, і думаю, та наче й не було інсульта. Але я зрозуміла тоді, коли через місяць я прилетіла в Україну. І коли, а прилетіла я, виходить, в березні місяці, і у нас була погода, дощ, сніг, сонце. І я зрозуміла, що я їду кришею. У мене страшні головні болі, у мене таблетки жменями. Я зрозуміла, що мені капець. Тільки тоді я зрозуміла, що саме тому, що я біля моря. І почала тоді шукати, як мені знову попасти в, не в Єгипет, а вже в Туреччину, тому що Єгипет далеко постійно літати, а в Туреччині. І почала шукати. І відтоді мій путь в Туреччині, моє життя почалося по-іншому. І як тільки я прилетіла, уже ще місяць побула вдома, я прилетіла в Туреччину, і я вам скажу, тільки я окунала голову в море, просто окунала, мені ставало легше. Замість таблетки я окунала голову в море, і мені ставало легше. Ну і, звісно, вправи, вправи, вправи і е, е, гарні позитивні емоції. Чому я веду це відео? Ви ж зрозуміли, тому що мене всі питаються: пані Марина, що робити, як зробити, як. І зараз мене питаються про конопляну олію. Ви знаєте, я вам скажу, що мені зовсім не до цього. Всі там пишуть дехто: ой, вона заробляє гроші, вона це. Ви розумієте, я давно це займаюся зовсім іншим. До мене приїжджають підписники сюди, в Туреччину, і мені дуже приємно, і багато роботи, але перш за все кожного дня хтось питається, особливо в ці важкі часи в Україні, так як лікуватися не так просто і дорого, і мене розпитуються. Я до сих пір п'ю конопляну продукцію. Може, хтось в неї не вірить, але я її п'ю ложками. Я п'ю вранці, я п'ю ввечері, я їм в обід. Я вам скажу, ті капсули, да, я навіть ті капсули тут купую, да, омегу, це, ну, але од... такий час прийшов, що це одна капсула нічого не дає. Щоб нам вистачало в нашому організмі тих омег, то їх треба по вісім-десять в день пити.
І професори, розумні лікарі про це і скажуть. Розумні, я зараз скажу про розумних. Тому омеги я не п'ю таблетки, тому що їх не накупишся, бо вони страшенно дорогі. Конопляна продукція, олія е- оливкова, не оливкова, боже мій, конопляна. Бачите, я замовляюся. Конопляна, обрушене насіння конопляне, протеїн конопляний, гарбузовий точно так само протеїн. Але тут теж така ситуація, що його треба свіжим. І зараз я м- свого сина е- наділила цим, щоб він допомагав моїм, моїм українцям. Всі не мусять і не дай Боже, я не хочу, щоб зараз всі рванули купляти цю конопляну продукцію. Якщо хтось просить і не знає, як купити, певна річ, що я допоможу, але так важко працювати я не хочу, тому що я не в силі. Розумієте, не для цього я це показую. Я це знімаю відео для того, що до сих пір мені конопляна продукція допомагає, і не тільки мені, вона допомагає кожній людині. Тому що яку би ви хворобу не хотіли вилікувати, у нас не вистачає омег. Омега три, омега шість, омега дев'ять. І у нас в Україні є унікальний продукт. Це лляна продукція і конопляна. Але завжди їх дуже багато розвелося в різних магазинах, в торгових центрах. Це треба знати, як це вживати. Тому пані Марина прямо від компанії бере і завжди свіжесеньку. Тому що якщо на цій продукції пише рік вона дійсна, чи два роки, ви її можете викинути і навіть не пийте. Це неправда. Чому в нашій е, організмі не вистачає омег цих? Тому що колись давно е, і звичайна олія соняшникова теж мала конопляну продукцію. Но уже багато років олія звичайна не має ем, омег, тому що тоді, коли людство почало е, займатися тим, щоб довго е, олія е, мала срок два роки, щоб вона не псувалася, звідти вибрали ці омеги. І у нас просто в організмах не вистачає. Як тільки людство стало пакувати всі і, і м'ясо, і, і продукти різні, пакувати в пакування, щоб воно довго хранилося, от і щезли ці омеги. А щоб насичити свій організм, практично нереально. Мені так смішно, недавно мені написала якась підписниця, я показувала, як я п'ю олію конопляну, е, як я насіння їм конопляне, і написала: да-да, конечно, <laughs> да-да, конечно, це не, не, не натуральне. Ну, мені цікаво, ну, вирощено в полі, ростять в нашій Україні, Сумська область має дуже багато конопляної продукції, багато нею займаються. Ось, ну чому вона не, не натуральна? Мені дивно.
Е, знаєте, люди настільки, людство начиталося всяких казок, в аптеки почали ходити, що перестали в такі речі вірити, що воно може бути натуральне. А воно просто вирощується на полі, пакується в пакетики, і ось вам натуральна олія і натуральне насіння конопляне. Ось і все. Просто його треба їсти багато. Не по чуть-чуть, як лікарство, як мені кажуть, а скажіть рецепт. Та який тут рецепт? Їжте, скільки ваш організм цього потребує. Ось, і все. Колись у мене пенсіонери отримували оце конопляне насіння і казали: пані Марина, воно таке смачне, я з'їла дві ложки, а мені хочеться ще. Хочеться, ви хоч попробуйте, звісно, хочеться, тому що в організмі його не вистачає. І ваш організм, е, як тільки е, насититься, він вже не буде так багато просити цієї продукції. Але я, живучи в Туреччині, мені син постійно передає сюди, ну я вам скажу, тут є чорний е, льон, да? Я попробувала, ну не лізе мені він, він не лізе. Чому саме українська конопляна продукція і наш льон звичайний, простий? Тому що на, у нас на генному рівні закладене наші дідусі, бабусі, хто до, шоро, до шістдесят, шістдесят першого року їв коноплю, а багато моїх підписників пам'ятають, пам'ятають своїх бабусь, мам, вони знають, що вони їли і, і пляцки з коноплі. Слухайте, буде в мене час, я обов'язково зроблю налиснички з конопелькою. Я вам покажу з насіннячком, який це чудовий продукт. І нас навчили, що це наркотики. Ну, наркотична конопля – це зовсім не така. Її спеціально треба виростити, її на полі просто не виростиш. Тому що там є конопля, є жіночий рід і є чоловічий рід. Для того, щоб запилитися, треба, щоб вона була в парниках вирощена конопля. А якщо воно буде на полі, воно перезапилиться і не отримаєте ви коноплю як наркотик. Ну, це міфи, міфи, міфи і ще раз міфи. Але мої підписники знають, і до чого я веду, що був в мене інсульт, і я, це мені допомагає щодня. Розумієте, щодня. І тепер якийсь був такий період, що я тут жила рік і не, не вживала, бо жила в Туреччині. Потім я приїхала, я цього літа приїздила, і коли запустила е, конопляну продукцію саме курс, а він е, вартує всього тисячу гривень на місяць такий курс, ну, ліку, він приносить страшенно багато користі. Як тільки ваш організм насититься, Цієї продукції. І його треба вживати завжди і дітям, і дорослим, і кому хо-, вживайте безмежно, вживайте так, як вживаєте конфети. Мені питаються, ой, та то не натуральне. Добре, що Кока-Кола натуральна, завжди хочеться сказати. Добре, що якісь странні цукерки, вони натуральні, добре, що, е, ми їмо чіпси, то вони натуральні, добре, що ми їмо масло ненатуральне, добре, що ми їмо молоко, де в нас корів немає, а їмо його як натуральне. Ну, ось таке. Ну, розумна люд-, людина це розуміє. І вам скажу, чому так виглядаю гарно. Тому що, мало того, що живу в Туреччині біля моря, тому я їм конопляну продукцію. Я постійно її сюди привожу, зараз теж чекаю посилку від сина і теж буду мати. Ось тому, будучи вже, знаєте, життя в мене є до інсульта і другий день народження після інсульта. Тобто в мене десятого лютого теж було день народження. Я рахую, що це день народження, тому що чудом, чудом, е, я, е, зараз, е, живу і процвітаю, скажімо так. Тому що, наприклад, у мене є знайома моя, е, е, одногрупниця, в ту, в той самий час, коли був у мене інсульт, її чоловіка теж був інсульт приблизно. Ну, йому зараз дуже важко, він так і не відновився. Тому я вам скажу, що натурально це процес дуже довгий, е, відновлення від, е, після інсульту. В кого швидше, в кого пізніше, але треба діяти. Треба. Пам'ятайте, що в вашому організмі, перш за все, кроме препаратів і ліків, мусить бути омеги, омега три, омега шість, омега дев'ять. Якщо ви повністю не наситите цим свій організм, не буде такого лікування, як вам потрібно. Розумієте? Тому допомогти може собі кожен сам. Я розказала, а ви собі приймайте рішення. Воно треба вам чи не треба. Розумна людина кожному боженька дає шанс бути здоровим чи не бути. Це теж величезна праця, щоб бути здоровим. Я вам скажу, я здорова, що би мені не казали, торгую я цим, не торгую я цим. Я вже хочу про це забути, але моє здоров'я, мій організм просто требує цього. Оце я вам хотіла розказати. Я хотіла розказати, як я відновлююся. Дуже просто і легко. Просто я ввечері, кожного вечора і кожного ранку роблю собі з кефіром ложечку, пів чайної ложечки лисички, потім ложку добру е, чайну олії конопляної, потім добру ложку насіннячка конопляного. Якщо є в мене лляне насіння, я кидаю лляного насіння. Цього у вас має бути в необмеженій кількості. Тобто це дешево, ви попробуйте хоч місяць поїжте так ввечері і поїжте так вранці, ви скажете, що ви хочете літати, що ви хочете жити, ви перестанете бути злими, недобрими, ви будете тільки позитивними. Ось так. <laughs> Це, що я вам хотіла поділитися. Я, мої хороші, вас люблю та обожнюю. Поділіться цим відео з усіма. Завтра у нас неділенька, і вранці я вам скину це відео. Па-па, мої хороші, не забудьте поділитися. Я вас люблю та обожнюю.